Під час війни партизани послали старого єврея до міста розповсюджувати листівки. Один день його немає, другий, третій. Повертається через два тижні весь стомлений і каже: "Ну, і товар ви мені підсунули, ледве продав".
Зустрічаються два наркомана на Пасху. Христос воскрес! Та ти шо, коли? Сам не знаю. Сьогодні мамка вранці сказала.
Лікеро-горілчаний завод випустив партію горілки з лівою різьбою. Такого з похмілля ще ніхто не очікував.
У чому різниця або подібність між курми і депутатами? І одні, і другі сидять біля годівниці. Але кури несуть яйця, а депутати їх чешуть.
Суддя запитує чоловіка: "Отже, ви бачили, як злочинець душить вашу тещу?" "Так, ваша честь." "Так чому ви не допомогли?" "Я думав, але потім побачив, що він сам справляється, і вирішив помилуватися."
Так, тут приберемо, а тут, мабуть, трохи залишимо. Голівонька буде просто диво. Можна хоч на переговори, хоч на тусовку, хоч на побачення, скрізь не соромно буде показатись. Ребе, а чи можна зробити обрізання без зайвого пафосу?
Тату! Що? Наш кіт в тапки накакав. Що? Ах ти, скотино, вб'ю заразу. Та не в твої, в бабині. А, ну то дай йому сметанки.
Іване, я, напевно, вагітна. Від кого? Точно не знаю, але нудить від тебе.
Щоб нічим не хворіти, Іван їв часник, а треба було користуватися презервативами.